Доброго дня, шановні підписники, шановна спільнота. Бажаю всім здоров'я. Ой. Убираємо пшеницю, убираємо магнітку. Ось так виглядає наша магніточка. Це поле, в яке дійсно вкладались гроші. То ми збирали те, що не дуже вкладали, а в це поле ми вклали гроші. І вигляд вона має такий впевнений. Дивишся на цю пшеницю і розумієш, що тут має щось бути. Це попередник горох. Це було з осені триста п'ятдесят кубів сходовизиваючого зрошення. Поливали один разок Д Д А. Тут ми внесли вісімдесят кілограмів аміачної селітри. Тут це поле, на якому я в цьому році перший раз використав. Я не знімав до цього відео про це поле, а на цьому, на цій ділянці тут у нас десь тридцять гектарів. Я пішли дощики, і я раз на тиждень, раз на вісім-дев'ять днів вносив карбаміду. Спочатку дванадцять, потім п'ятнадцять і потім десять. Три рази я вніс сюди карбамід по листу. Я сюди вніс тридцять сім кілограмів по листу карбаміду, майже сорок. І я був впевнений в тому, що я тут сформую непоганий врожай. Я намагався компенсувати азот амідною формою через лист. І рослина себе непогано почувала. І все було добре. І а воно, мабуть, і є добре. Збирати той врожай, що ми збираємо, на цьому, на цій ділянці дає, п'ятдесят вона дає. Але, чесно кажучи, або я дуже неправильно розмірковую, або я щось не то хочу від цього поля, від цих рослин. Але мені здається, це мало.
Тому що я приділив тут суттєву увагу, я цим полем займався, я в нього вкладав, точніше не я, а господарство вкладало в це поле гроші. І я був упевнений, що тут буде десь біля шістдесят. Але немає. Звичайно, люди зараз дзвонять, кажуть, убирають і двадцять, і двадцять чотири, і хто тридцять, і тридцять три, і сорок там казали. Там. Є кусочок ділянка, в яку вклали гроші, є тут п'ятдесят. Не знаю, що тут буде по класності, але зерно дуже гарне. Таке величеньке, довгеньке, але не зовсім виповнене. Позаду оця ямочка лишилася. Не зовсім вона виповнилася. Солому, звичайно, я тут виростив. Солому виростив, і солома тут, що ще з нею робити, з цією соломою? Треба якийсь лемковський плуг купувати та заорювати. Ох, не знаю. Чи сівалку Мзурі, чи лемковський плуг. Але якщо просто задискувати і посіяти, то вся ця солома забере на себе всю вологу, весь азот, усі піде мінералізація, та вона все на себе візьме. Тож такі справи в агропрогресі на Бессарабії. Добиваємо, добиваємо, жнивуємо, добиваємо. Але ще якийсь тиждень треба, треба убирати. Така ось пшеничка. Такі справи. Буду дуже вдячний, якщо підписники поділяться інформацією, яку вони зараз убирають врожайність по пшениці. Я думаю, це буде цікаво. І який регіон? Одеська область, Вінницька область, Кіровоградська. Яка у кого врожайність? Було б непогано. Або Бессарабія наша, або десь північ Одеської області. Хто що виростив. Ціна трохи на пшеницю є. У нас нам пропонують сто п'ятдесят шість, здається, доларів. Трохи є, але це, звичайно, з цими цінами на пальне, на систему захисту, на добрива, на податки, на зарплатню і все інше, то це тільки для того, щоб вижити. Розвиватись геть неможливо, а ледь-ледь кінці з кінцями зводити.
Та хоч би й так її купували. Бажаю всім здоров'я, всім удачі. Підписуйтесь на канал БессарабиЯ Аграрне життя. Ставте лайки, коментуйте відео. Нагадую, що це дає змогу розвиватися каналу. І більша аудиторія бачить ці відео, і інформація поширюється. Все буде Україна, всім здоров'я! А ми йдемо працювати. Подивіться, як працює наш Нью Холланд. Наша маленька нивка. Цыпленочок.